Сполучені Штати Америки юна, проте одна з найпотужніших країн сучасного світу. Країна, яка посідає перше місце за рівнем прибутку на одного мешканця і має потужну армію. Тож сьогодні пропоную вам дізнатися більше про цю країну, а саме про її географію, історію, культуру та інші невідомі вам факти. А з вами я, Ярина Яріш. Корінні мешканці жили на території сучасних Сполучених Штатів протягом кількох тисяч років, перш ніж перші європейські колоністи ступили на відкритий континент. Власне, корінним населенням США були індіанці. За свідченням істориків, індіанські племена потрапили на територію країни близько 12 тисяч років тому. А ось 12 жовтня 1492 року експедиція всесвітньо відомого Христофора Колумба досягла острова Сан-Сальвадор. І цей день вважається датою офіційного відкриття Америки, звідки і починається вся історія. Перше поселення в США відбулося у 1607 році, а вже протягом 17-18 століття почався активний розвиток сільського господарства на землях цих колоній. 1775-1783 – це роки Англійської революції, в результаті якої мешканці США здобули незалежність 13 колоній. Вже у 1787 році було ухвалено першу Конституцію Сполучених Штатів та утворено національний уряд. Протягом 1861-1865 року тривала громадянська війна. Конфлікт між північними та південними штатами. Наприкінці 19 століття США стає індустріальним лідером завдяки потужному розвитку промисловості. З того часу країна пережила багато подій. Однак на даний час США – капіталістична країна з розвинутою економікою та мультикультурним складом населення. Варто також зауважити, що в США велика діаспора українців – понад 2 мільйони осіб. Сполучені Штати – це федеративна республіка, в якій владні повноваження поділяються між федеральним урядом та урядом 50 штатів. 48 штатів межують між собою, а два інших – це є величезний півострів Аляска та острів Гаваї, який знаходиться в Тихому океані. А Сполучені Штати розташовані в центральній частині континенту Північна Америка. США – це четверта найбільша за територією країна, оскільки розташована на такій великій території. В ній представлені практично всі кліматичні зони – від арктичного клімату на півночі Аляски до тропічного в штаті Гаваї і на півдні Флориди. Проте клімат континентальних Сполучених Штатів Америки переважно помірний. До речі, оскільки площа США 9373 квадратних метра, там є аж 6 часових поясів. Що ж стосується офіційної мови Америки, то тут на вас чекає сюрприз. Майже всі звикли вважати, що англійська мова – це офіційна мова США. Проте це не відповідає дійсності, адже в реальності Сполучені Штати не мають офіційної державної мови. Так, вам не почулось. Звичайно, англійська мова – це найпоширеніша в Америці. Але друге місце посідає іспанська, якою розмовляє понад 40 мільйонів американців. У багатьох, напевно, виникло запитання, чому ж Сполучені Штати не затвердять одну мову, адже більшість розмовляє все ж таки англійською. Відповідь лежить на поверхні. Штати – це нація іммігрантів і надання статусу офіційної. Наприклад, англійській мові утискало права повноправних громадян, які спілкуються іншими. А мов в США багацько. На сьогоднішній день тут спілкуються 332 мовами, серед яких найбільш вживані – це німецька, іспанська, французька та, звичайно, англійська. Сполучені Штати Америки – одна з найбільш етнічно строкатих мультикультурних країн у світі. Тож дізнаватись нові дрібнички про цю країну можна дуже і дуже довго. Але вже час завершувати. А з вами була я, Ярина Яріш. До нових зустрічей, па-па!